У двадцять другому році все, що я знав, це автомат Калашникова, назва, і що він стріляє. На сьогодні я знаю, наприклад, ну, особисте моє досягнення, да, спектр зброї, яку я тримав в руках, він е, різниця від радянської, е, від українського виробника, натівські варіанти, натівські стандарти, е, багато якої збро-, ну, багато зброї, яку я бачив, тримав, я можу, я вмію з нею стріляти, я вмію нею адекватно її використовувати, розібрати, відремонтувати, е, подивитися, обслужити. Ну, тобто це як, ну, це рівень, це рост, ріст для себе в першу чергу.
В русі! Ширше крок, ширше!
Ну, в першу чергу людина повинна бути правильних моральних принципів, називаємо це так, фізично підтягнута і знати, що вона хоче взагалі від свого подальшого життя. Люди без мети нам не потрібні.
Служити у відділі спеціальних дій – це вже є привід для того, щоб похвалитись. Тому що це дійсно підрозділ бойовий, підрозділ, який готується до бою постійно, тренується. І польоти Б П Л А роторного типу, здійснення якихось тренувань на полігонах постійно, тобто зачистка окопів, стрільба, робота в парі. Тобто це вже є привід для того, щоб пишатися.
Гази!
Я думаю, мотивує все те ж саме, що мотивувало всіх тих людей, які в двадцять другому році прийняли рішення і долучились до Сил оборони України. Мета зрозуміла всім. Це досягнення справедливості в нашому світі, якої, якої дуже мало. Але мотивує те, що треба, як багато хто каже, лупати цю скелю і рухатись далі.